Тему зимового утримання доріг у Покровську ми підіймали неодноразово. І не дивлячись на те, що з бюджету тільки за останній рік виділили більше 6,5 мільйонів гривень на розчищення та посипання, комфортно проїхати містом після снігопадів чи під час ожеледиці просто неможливо. І справа тут не тільки у чисельних ямах, а в тому, що ні підрядники, ні комунальники не справляються з примхами зими. Ось центральна частина міста. Через це озеро та льодові вибоїни неможливо проїхати, аби не застрягти. І це навіть не околиці міста, не говорячи вже про віддалені частини громади. Аби уникнути такої плачевної ситуації, було б достатньо просто розчистити цю ділянку після снігопадів. Але для місцевих керманичів це занадто складно. І ось результат їхньої бездіяльності. Власники закладу, що знаходиться поруч з цією ділянкою дороги, неодноразово зверталися до контакт-центру. Але відповідь їх шокувала. Мовляв, ви знаходитеся біля цієї ділянки, ви і розчищайте.
Мы звонили в колл-центр, потому что, ну, все же объезжают эту яму. Вот машина даже сейчас как будет объезжать, не знаем. И по нашей бордюре. Все заезжают, мы ее убираем, звоним в колл-центр, сказать, что нам надо помочь в уборке. Они говорят: ну это ваша стояночка, ну сами убирайте. Я понимаю, что это наша стояночка, мы ее убираем, мы, ну, никто не перекладывает эту обязанность, но дорога-то не наша. Вот, теперь замерзла, эту лужу не так видно, и здесь все время застряют машины, уже оставляют и колеса.
Сьогодні за вікном плюсова температура, і льодові перепони майже розтанули. Погода в черговий раз зіграла на користь покровських керманичів. Але величезна яма та вода нікуди не зникли, та й морози зі снігопадами не останні у цьому році. Але подібний підхід можновладців, м'яко кажучи, шокує. Замість того, аби виконувати свої прямі обов'язки, за які, до речі, вони отримують чималу зарплатню за рахунок платників податків, покровські керманичі перекладають відповідальність на підприємців.